Сьогодні ми будемо розбирати знову модифікацію третьої версії шість крапка нуль на версії Майнкрафта Neoforge один двадцять один один. Сьогодні у нас третя частина огляду цього моду — це редстоунові продвинуті технології. В цьому відео ми розберемося про всякі різні редстоун блоки в цій модифікації, <clears throat> а також про різні вироби складних і продвинутих технологій технологічних. Ну, але, звісно, що вони на кінетичній енергії працюють. Ну що ж, а ми поїхали. Перше, що ми розберемо, це редстоунові компоненти. Ось у нас є звичайний редстоуновий пил, який проводить енергію. Ну, а першим нашим редстоуновим компонентом є аналоговий важіль. Надіюсь, ви знаєте про таку, як силу редстоуну, а якщо хтось не знає, то я зараз поясню. Ось у нас є редстоунова, е, редстоун. Ми натискаємо на важіль і бачимо, що редстоун потихеньку-потихеньку тухне. Так от, це тому, що в цьому важелі сила редстоуну шістнадцять, і п'ятнадцять, сім, і чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять. Так воно буде зменшуватися, зменшуватися, поки не дійде до абсолютного нуля. Це якщо хтось не знав. А по якій логіці працює аналоговий важіль? Що ж, коли ми на нього натискаємо, він буде потихеньку збільшувати силу сигналу. То нам ліньки наводиться на редстоун з цим модом Jade або просто дізнаватись, одягаємо, і ми можемо побачити, яка в нього аналогова сила. сім, вісім, дев'ять, десять, чотирнадцять. Щоб зменшувати силу, треба присісти і натискати по ньому. Отак.
Ось такі у нас діла. Ну, а переходимо далі. Наступними у нас механізмами будуть різні повторюючі з цього. Повторювач, подовжувач і імпульсний таймер. Це всякі імпульсні механізми. Я зараз покажу, що вони з себе представляють. Візьмемо це і важіль. Ось у нас є повторювач імпульсу. Він робиться за отаким рецептом. І тепер, якщо ми, отут у нас є екран налаштування. Якщо ми затиснемо, то можемо так провести. І вибрати, скільки нам треба, щоб чекати. От, наприклад, візьмемо десять секунд. І тепер, коли ми пошлемо на нього сигнал, редстоун сигнал, і він, почекай, скільки ми указали, десять секунд. І вийшов повторювати такий сигнал. Ну, якщо я виключу, то нічого не станеться. Якщо просто не подавати сигнал, то він все рівно потім зарядиться. І зменшу час. Ось дивіться, якщо ми так зробимо, він зарядиться, зарядиться і вийшов імпульс. Ну, такий подовжувач. А, ще одна цікава деталь. Що ми п'ять секунд. Що ми на нього натиснемо, не на оцей таймер, а просто сюди, то ми перемкнемо його режим. Тепер він буде висилати негативний імпульс сигналу, коли ми на нього нашлемо. Бачите, він увімкнений, а потім на секунду виключається. От, отак. Тепер подовжувач імпульсу. Дуже цікава штука, яка мені подобається. От виставимо затримку п'ять секунд, вишлемо сигнал і бачимо, що він зразу включається. Через один такт, здається, або два. Якщо ми виключимо, то він почекає п'ять секунд і розрядиться. Я е, можу вам зробити цікаву штуку, яка буде в і механізм. Коли ми виставимо сигнал, він зарядиться, подасть імпульс. А якщо ми вимкнемо сигнал, він розрядиться. Ось така штука з цим повторювачем робить. А хто такий імпульсний таймер? Імпульсний таймер робить імпульс редстоун сигналу кожен налаштований час. А, ще забув сказати. Він теж так можна робити. Отак, отак. От, та таймері. Давайте виставимо трошки нижче.
Його теж можна перемкнути за допомогою ножа. Ось ось. Теж, якщо ми подамо redstone сигнал, він вимкнеться. І нам подавати він знову заряджатися почне. От такі от штуки. Але ще це саме швидка штука в креаті. Ми з ним можна робити спокійно. Я не знаю, як він навіть режим. Ну, такі от діла з цими імпульсами. Ми переходимо далі. Тому що тепер до імпульсів приєднуються теж братики, але це вже два братики, це живлені важелі. Тепер переходимо до живленого важеля. Як ми бачимо, живлений важіль — це важіль із редстоуну. Його теж можна як важіль перемкнути. Також цей важіль може перемкнути сигнал редстоуну. Сигнал редстоуну. Але вимкнути вже його не зможе. Сигнал редстоуну. Ось. Але вимкнути його цей сигнал вже не зможе. Але його може вимкнути цей сигнал. Але увімкнути не може. Але його може переркати людська рука. А от живлений важіль-перемикач не отримує доступу до цього сигналу, що навіть не приєднується до редстоуну. А от ззаді можна його перемкнути спочатку і вимкнути. Але на нових версіях він вже не дуже актуальний, тому що нам подарили жалів. Ну, а на старих версіях, наприклад, на один крапка двадцять крапка один він ще актуальний, тому там він пригодиться. Да й на старих версіях один шістнадцять п'ять, один вісімнадцять він теж актуальний. Тільки на цій версії не дуже актуальний. Ну так ось, йдемо далі. Повернемося до одної теми з попереднього відео, а тут пересунув вперед метод. Передачі. Як ми знаємо, там були деякі предмети, які взаємодіяли з редстоуном. Це ми ще не вивчили. Тому, але я вам забув сказати про одну особливість цього предметного передавача. Давайте тут у нас там структура вже є. Що ми візьмемо важільок, наприклад, підемо до моєї тієї структурки, поставимо тут важільок і натиснемо на нього, то все. Вони з'єднуються більше не можуть. Його.
Оце вже з'явилося. Отакі взаємодії є. Невелика, але все ж може десь знадобитись. Коли забагато там, наприклад, ресурси з якоїсь сфери, і нам більше не потрібно, то нехай їх забирай собі. Тепер поговоримо про рожевий кварц і про його обробку. Рожевий кварц робиться з кварца і редстоуну, тож нам потрібен наждачний папір, який робиться із папіру і піску. Нам треба в одну руку взяти цей кварц, а в іншу руку наждачний папір. Зараз я вам це і продемонструю. Нажимаємо і дивіться, що робиться. Рожевий кварц став полірованим рожевим кварцем. Але це можна робити і за іншим рецептом. Можна і отак робити. Неважливо, яку руку ви візьмете. Вибачаюсь. Неважливо, яку руку ви візьмете, але воно все рівно буде тертись. Тепер поговоримо про дуже цікавий предмет, який називається лампа з рожевого кварцу. Це схоже до мідної горілки, але працює вона зовсім по-своєму. І так, вона теж може працювати як прибор з редстоуну. Ще один прибор з редстоуну. Добре. У нас є отакі є кнопочки. У нас є кнопочки. Ну, не обов'язково кнопочки, можна що хочете, але я буду тут ставити повторювачі і лампочки, і ззаді стоїть редстоун. Ну і тепер ззаді давайте поставимо, наприклад, що поставимо. Наприклад, редстоун лампу для кращої вам видимості. Тому ніякі тут компаратори вам не пригодяться, якщо я не помиляюсь. Ми вимкнемо лампочку. Ми бачимо, що вона видає постійний сигнал редстоуну. То ми попробуємо переключити одну з сусідніх ламп. Хоп. І ця лампочка переключилася, ця вимкнулася. Все, пожалуйста. Але так. Але є одна штука. Якщо ми приберемо, якщо ми зробимо так, щоб ці два агрегати були з'єднані, то можна робити отакі от речі. Дуже гарні.
Також в мене виникла деяка м- ідея механізму, який я зараз. Ось такий у мене генератор випадкових чисел. Який <laughs> генерує випадкові числа. Добре. А ще одна дуже цікава річ — це редстоуновий сполучник. Чому це дуже цікава річ? Тому що я вам зараз покажу. У нас є радіостанція якась і ось якийсь телеканал новин. І візьмемо такі от. Це у нас частота один, і це частота два. Поставимо тут і тут. Тут, так. Так. Тепер поставимо ще два радіо. Такі приймача. І оце гаечним ключом або пустою рукою можна на шифті можна міняти йому режим ще. І тут ми, наприклад, уже отаку частоту поставимо. Ось тут, там, де немає тарілочки, це у нас вхід радіо. А коли ми подаємо на вхід сигнал, то вихід отримує сигнал. Ось так. Тільки вихід і вхід мають бути однакової частоти. Бачите? Отакі радіоприймачі. Ну, а сьогодні ми розбирали редстоунові і редстоунові технології. А це відео було дуже довге, і тому буде друга частина відео, і ми розберемо продвинуті технології. Всім до побачення, гарного дня!